Так, укоріняємо виноград. Сьогодні, яке сьогодні число? сімнадцяте лютого. Ось такі чубучки на три почечки винограда. Макаємо так, зрізаний під кутом, трішки поцарапане. Це на питання відповідаю зразу тих, хто питався, чи потрібно таблетки, чи можна прям порошок. Отак порошочок весь обтрісаю. Тим-то і різопон вигідний, ось, одновідсотковий. І таку пляшечку ставимо. Кульчиватора в мене немає, тож будемо таким методом. Ось отак його. Можна було його витримати в воді сутку один дванадцять, вмокнути в різопон, дати йому трішечки посидіти в різопончику ось так, а потім вже в воду. Ну, чи там на вологу якусь серветку, чи в перліт, чи в торф нейтральний. Хто має кульчиватор, взагалі тут питань я для тих людей не знімаю, ті і так все знають. І водичку. Ось. А потім ми подивимося. Да, а цей край верхній в парафін, щоб не тіряв вологу, не витрачав вологу. Так, вісімнадцяте квітня. Ось такий вже виноградик. Це на одновідсотковому різопоні. Одновідсотковий різопон. Корні прут, що бешені. вісімнадцяте квітня. Продовження нашого укорінення череночків винограду.